Привіт усім! Сьогодні в своєму відео хочу розповісти та показати, які матеріали я використовував для свого термобокса. А саме, використовував я беушну вагонку, ліпив, що було. Потім, значить, у нас буде фольга, де клеїтись, терморегулятор, підігрівальна плівка, лампа світодіодна, ну і само собою кабель з вилкою. Ці всі матеріали мені знадобляться для збирання мого термобоксу. Ось такий вийшов у мене термобокс. Кавунчики вже ростуть. По першому листочку є вдиняк. Ціни на матеріали залишу в описанні. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. До зустрічі!